Мого YouTube каналу. Хотів представити вашій увагі систему охолодження на турбомототракторі. Так, що в нас перше зроблено було? Викинутий рідний радіатор, установлена пластина. Пластина з штуцером, який йде на термостат. Патрубком переходить на термостат. Установив електронний датчик, бо механічний вже так достали, що капець просто. Так, переходимо на іншу сторону. Так, ось зроблений такий тройничок і встановлений термостат. Так. Ось так. Ну, тут колінця, щоб минути вихлопну трубу на турбіну. Радіатор Жигулі класіка. Це проблема в них. Вони розсипаються від тряски, сипляться, коротше таке. Так, цікавила помпа. Помпа, ось вона. Ось з вентилятором. Зараз обійду з іншої сторони. Так. Помпа Москвич, вентилятор Москвич. Зроблений голий шківок, просто біжить цією стороною ремня вверх. Прижимає і біжить в тому напрямку, який потрібен. Також зроблений корпус на москвичовську помпу, який запитується від термостата, через термостат, так, від термостата і подає вже безпосередньо патрубком головку ГБЦ. Тут встановлений патрубок. Так, ну це зрозуміло. Так, що ще вам розповісти?
Ну що, корпус ізготовлював власноруч. Метал десь троєчка. Зроблена улітка, зварена. А, тут удлінив цей кронштейн, де, як вам показати, де ролик, ось ще підвісний ролик один лишився, тут їх це з помпою два штуки. Напроти помпи якраз і кронштейн удлінив для натягу помпи. Натяг помпи там, ну, просто болтом ось. Один болт в мене тут тримає її і все. Більше нічого. Ну, це косинку кинув, щоб нею не трусило. Бо почало трусити велике коліно. Ну так все. Що ще? Турбіна працює, підсвистює, та й все. Радіатор зараз прохладний і сухий. Все, до побачення.